Дзеркальна плитка пано для інтер'єру. За допомогою плитки можна створити цікавий дизайн як у комерційному, так і житловому інтер'єрі. Створить збільшення простору, відбиваючи світло та відчуття більш світлого приміщення. Окрім цікавого декоративного рішення, дзеркало виконує ще практичну роль, дозволяючи бачити відображення та перевіряти зовнішній вигляд. Плитка виконана з високоякісного дзеркала AGC завтовшки 4 мм. Краї плитки обробляються, створюючи акуратну єврокромку. Плитка постачається без клеєвої основи. Вам необхідно додати самостійну основу клею або використати спеціальний клей для дзеркал, оскільки будь-який інший клей категорично не підходить.